Усі знають Романа Шухевича як воєначальника УПА, символ боротьби та незламності. Але майже ніхто не здогадується, що він був ще й талановитим бізнесменом. Заснував рекламну агенцію, яка встигла обіграти польські монополії, проводила провокаційні акції та навіть працювала на міжнародному рівні. І все це, щоб заробити грошей на підпільну боротьбу. Сьогодні ви почуєте історію «Фами», компанії, де реклама, шпигунство та боротьба за свободу переплелися в один із найнеймовірніших бізнес-проєктів міжвоєнної України. Ви на каналі AIN.UA, і це рубрика Old Money, у якій розповідаємо про людей і технології, які вплинули на бізнес-історію України та світу. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, а ми починаємо. Вийшовши з тюрми у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, у Шухевича було дві задачі. Перша – заробляти гроші для родини. На волі Романа чекали дружина Наталя і трирічний син Юрко. Друга задача – фінансувати підпільну роботу. На це завжди потрібні гроші. І з пошуком роботи Шухевичу було непросто, бо українців із політичною судимістю ніхто не хотів брати до себе на підприємство. Але доля звела його з Богданом Чайківським, і у співпраці вдалося розв'язати обидві проблеми. Богдан Чайківський народився тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і провів дитинство на Лемківщині. Його батько був викладачем у гімназії. Матір змалку прищеплювала Богдану український патріотизм і любов до культури. Він здобув освіту у Львівській вищій школі закордонної торгівлі. Закінчив її у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він добре знав родину Шухевичів, бо певний час жив у них під час навчання в університеті. У своїх спогадах Чайківський пише, що саме Roman shukhevych прийшов до нього із ідеєю рекламної агенції. Однак був нюанс. Шухевич не мав працювати у компанії відкрито, аби ніхто ззовні не пов'язував нову фірму із підпіллям. Незрозумілі були і потенційні заробітки. Чайківський задумався, йому паралельно пропонували посаду директора банку в Перемишлі. Зарплата становила тисяча двісті злотих на місяць. Це дуже багато. Для порівняння, п'ятдесят злотих на місяць платили бухгалтеру в кооперативному союзі, п'ятсот злотих – держслужбовцю середнього і вищого рівня. Roman shukhevych, аби підбити друга на справу, апелював до того, що не треба працювати на дядька десь у Перемишлі, а треба робити своє у Львові. Чайківський погоджується з аргументами Шухевича, і вони разом відкривають агенцію «Фама». «Фама» з латини означає «розголос». Створили компанію з мінімальним стартовим капіталом без інвестицій. Сама назва натякає, ставку робили на маркетинг без бюджету.
Але ключову роль зіграло поєднання фінансової освіти та бізнесових амбіцій Чайківського та організаційного таланту і харизми Шухевича. Шухевич із партнером влаштували на роботу українських екс-арештантів, яких влада Польщі утискала. Оскільки фірма задумувалася, у тому числі як прикриття для нелегальної діяльності ОУН, то мала бути дуже успішною у фінансовому плані для покривання усіх видатків. І результат перевершив очікування. Roman shukhevych знав, що реклама та комунікації – рушій бізнесу. Як знають це Postmen – незалежна українська комунікаційна агенція, яка тричі поспіль визнана найкращою комунікаційною агенцією країни. У дві тисячі двадцять п'ятому році здобула титул найкреативнішої в Україні та увійшла до десятки найефективніших незалежних агенцій Європи. У портфоліо понад триста перемог на національних та міжнародних фестивалях реклами. Більше дванадцяти років досвіду на ринку комунікацій. Повний цикл виробництва від стратегії до реалізації з власним дизайн-бюро та відеопродакшном. Postmen створює креатив, що приносить результат вашому бізнесу. У чому полягала робота «Фами»? Вони продавали розміщення реклами в газетах, виступаючи посередниками між власниками газет, які шукали клієнтів, і власниками бізнесів, які хотіли прорекламувати свій товар. Фама ж вигадувала рекламні креативи і намагалася купити якомога дешевше розміщення у газеті, при цьому продавши свої послуги компаніям якомога дорожче. І бізнес пішов. Замовлень було багато. Ті власники газет, які спочатку скептично ставилися до Фами, із часом самі виходили на Шухевича та Чайківського і були готові давати до шістдесяти п'яти відсотків знижки на оголошення у власних друкованих виданнях. Дехто погоджувався на знижку до вісімдесяти п'яти відсотків. Хороша реклама – ефективна реклама. Саме за таким принципом діяла Фама. Спочатку реклама була лаконічною. Лише текст, мінімум зображень. Так, практичним шляхом у Фамі виявили: хочеш зацікавити товаром – розкажи історію. Ось, наприклад, реклама цигарок «Калина». Деякі слогани і зараз звучать добре. Чому калина? Бо добра і своя. Чим пчолі мід, тим курцеві калина. Найкраща хвилина, як курю калина. У тридцяті роки, як і зараз, деякі компанії активно рекламували продукти та послуги через сексуалізацію жінки. Фама у цьому питанні не виняток. Ось, наприклад, реклама жіночої білизни, яка на той час вважалась досить непристойною. Застосовували і шокуючі прийоми, які б зараз ми назвали клікбейтом. У газеті надрукували оголошення-анонс. Якась дама нібито мала намір в означений час зістрибнути з даху львівського готелю «Жорж» через нерозділене кохання. Натовп, звісно, зібрався на це подивитися. Однак, коли тіло упало на бруківку, виявилося, що це був манекен із рекламою. У цьому сенсі назва фірми «Розголос» із латини виправдовувала себе на усі сто відсотків. Фама активно росла у проєктах та людях. Нові відділи агенції з'являлися приблизно раз на два-три місяці. Шухевич та Чайківський збільшили кількість рекламних послуг.
Друк у газетах, роздача листівок, створення вивісок і банерів, реклама на зупинках громадського транспорту, проведення ярмарків, реклама в кінотеатрах. Фама змогла побороти польські рекламні агенції у кінорекламі, які раніше мали монополію. Рекламу Фами демонстрували перед показом фільмів. Чайківський знав, прибуток для агенції приносить замовник, який робить повторні покупки. Тож Фама працювала над лояльністю наявних клієнтів. Роздавали їм безкоштовні квитки на кіносеанси, а на свята надсилали листівки із вітаннями, намальовані сучасними художниками. Клієнти були задоволені і замовляли рекламу ще. Під час такого швидкого розвитку компанія запускає транспортний відділ, щоб швидше та ефективніше працювати. І починає займатися продажем вод «Чайка», під брендом якої продавали содові, мінеральні води та лимонади. Чайківському та Шухевичу стає затісно у Львові і починається експансія. Фама відкриває філії у Стрию, Тернополі, Станіславові, теперішній Івано-Франківськ. Бізнес поширювався так, що зумів зламати деякі польські монополії та регіональні заборони на українське підприємництво і кооперації, наприклад, на Волині. Реклама Фами стала з'являтися на шпальтах краківських та варшавських газет. Спробувала Фама вийти за кордони Польщі, проникаючи до Німеччини та Угорщини. Так Чайківський домовився щодо права представництва у Польщі німецького виробника батарейок фірми Даймон, що було неабияким успіхом. До речі, тепер Даймон називається Дюрасел. Не гребувала Фама і промисловим шпіонажем. Якось Богдан Чайківський підіслав свою людину звабити доньку конкурента, що мав у місті Сянок підприємство із виробництва олій і харчових фарбників. Таким чином він дізнався, власник замовляв речовини із каталогу німецької компанії в Мюнхені, після чого розводив їх десять до одного, видаючи за власні вироби та розливаючи суміш у менші пляшки. Тож Чайківський вийшов на представництво цієї німецької фірми напряму. А ще компанія підслуховувала приватні розмови завдяки агенткам-телефоністкам. Інформацію використовували, аби отримати інформаційну перевагу перед конкурентами, перехопивши ініціативу або просто переманивши потенційного клієнта кращою пропозицією. Чи має продовження справа Романа Шухевича в інформаційній розвідці в наші роки? Та чи може сьогодні будь-хто стати сучасною агенткою чи агентом? Так. І ця справа є гіперважливою у світі, де Росія продовжує своє існування. Друзі з Інституту розвідки MOLFAR можуть навчити вас не тільки отримувати бізнес-інсайди з відкритих джерел, а й вміло створювати легенди для отримання потрібної інформації. Навички з OSINT та агентурної розвідки зараз потрібні для аналітиків, ресерчерів, піар-спеціалістів, ейчарів, сейлзів, співробітників служб безпеки, комплаєнсу і навіть для державних підприємств. І, звичайно, силам оборони. Якщо ви хочете опанувати ці навички, приєднуйтесь до соцмереж MOLFAR Institute за ку ар-кодом та долучайтесь до кола тих, хто творить майбутнє української розвідки вже сьогодні. Посилання на YouTube-канал MOLFAR залишаємо в описі цього відео.
Богдан Чайківський мав профільну освіту, тож міг вести легальну підприємницьку діяльність. А от Роман Шухевич залишався в тіні. Оскільки у ФАМі працювало багато колишніх в'язнів, засуджених за перебування у лавах ОУН, польська поліція не минала ФАМу увагою. Попри всі підозри, поліції так і не вдалося жодного разу викрити підпільну складову роботи ФАМи. У головному офісі компанії висіла мапа, де помічали срібними та золотими голками появу нових представництв. Срібні були для тимчасових представництв, золоті – для постійних. Польські слідчі, що мусили для проформи перевіряти фірму, уважно розглядали цю візуалізацію розширення фірмової мережі. Але довести, що має місце бодай щось нелегальне, просто не могли. Що нам точно відомо про співпрацю ФАМи з ОУН, це регулярна видача готівки по сто злотих і більше на потреби фінансування підпілля. Також відомо, що якось в офісі компанії зберігали вогнепальну зброю. Фінансові справи ФАМи йшли чудово. За майже два роки існування компанії потенціал тільки зростав. Однак на заваді подальшого розвитку стала війна. Спочатку Роман Шухевич відійшов від справ, бо у грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року поїхав воювати в Карпатську Україну, де на осколках Чехословаччини розгорталася збройна боротьба. А за дев'ять місяців у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна. Західноукраїнські землі, де діяла ФАМа, були приєднані до ес ер ес ер, а в Радянському Союзі не могло існувати приватних компаній. Тож історія ФАМи закінчилася. Подальша доля Чайківського склалася добре. Після Другої світової він осів спочатку в Австрії, а згодом переїхав у США. Викладав у вищій торговельній школі Інсбрука. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році заснував друкарню. Життя Романа Шухевича пішло іншою колією. Він сфокусувався на війні та диверсійній діяльності, що для нього тривала аж до самої смерті у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Рекламна фірма «Фама» блискуче виконала своє призначення. У «Фаму» працевлаштовували людей, які не могли знайти роботу в інших місцях, і водночас підтримали підпільний рух, який ставив за мету боротися за незалежність України. Ця історія вкотре доводить, що українці були підприємливими людьми і могли заробити грошей навіть на збройну боротьбу проти ворога. Дякуємо вам за перегляд. Ставте лайк, якщо вам було цікаво. Підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього. І до зустрічі у наступному відео.